Зайнятися проблемами міста, а не виборами, закликає об'єднання «Самопоміч», виконуючий обов'язки мера Житомира. З вимогою припинити використання брудних технологій у передвиборчій кампанії волонтери «Самопомочі» влаштували навпроти будівлі міської ради мовчазний пікет. Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж розповідає, з метою дискредитації їхньої політичної сили у місті поширюють наклепницькі матеріали, до яких має відношення Любов Цимбалюк, яка нині виконує обов'язки мера.
Ми встановили на сьогоднішній день чіткий зв'язок між з одним кандидатів, яка працює В О мером нашого міста, та такими панами, як Лактіонов, Гожий, які випускають газету, чернушну газету, в якій поливають брудом абсолютно всіх. Виконуючий обов'язки мера має займатися містом. У нас дуже багато в місті є проблем. Черги людей стоять, попасти в кабінети не можуть. А вона займається виборами, технологіями, поливає брудом самопоміч.
Волонтер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Олександр Таргонський каже, підтримку громади «Самопоміч» заробила власною соціальною роботою і до методів своїх політичних опонентів не вдаватимуться.
Мы не льем ни на кого грязь, мы не отбрехиваемся, как эта стая шакалов. Вот, не рассказываем там, что кто-то плохой, кто-то хороший. Мы просто просим, оставьте нас в покое. Давайте как-то все-таки на выборы идти честно. И давайте э, показывать свои какие-то преимущества своими делами, а не грязью, которую мы выдумываем, вымышляем и выливаем э, потоком, водопадом целым на своих конкурентов.
За словами Наталії Чиж, об'єднання «Самопоміч» у Житомирі відкрито проводить свою діяльність і звітує про результати роботи. Того ж самого вимагають і від місцевої влади.
Ми просили відкрити бюджети, ми просили дати нам провести можливість аудит бюджетних коштів. Вона конкретно, вона на мені в очі була Оксана Сироїд, віце-спікер нашої, нашого парламенту. Вона відмовила. Це має знати все місто. Вона відмовила, вона не хоче показати, як витрачаються кошти.
У «Самопомочі» запевняють, що до розповсюдження наклепів мовчати не будуть і вже звернулися до правоохоронних органів та суду та обов'язково доведуть справу до кінця.